Добрий день! З вами Лілія Кравченко та ВІРШЕТЕРАПІЯ. Сьогодні зачитаю вірша з філософської лірики, у якому, мабуть, багато хто побачить себе самого, а хтось, можливо, щось і почерпне для себе. Віра. У моїм житті біди немало, труднощі, проблеми, суєта. І не раз за межі викидало, часто залишалася одна. Очі звикли плакати ночами, серце заховалось від усіх, іноді, вмиваючись сльозами, мало не чинила тяжкий гріх. Заповзала в душу і зневіра, що мене покинули усі. Переповнилась терпіння міра, я забута іграшка в дворі. Але все знаходила десь сили, щоб на крок від прірви відійти, і з'являлись звідкись дужі крила, що штовхали вперто до мети. Янголе, спасибі за турботу. Господи мій, дякую за дар, і яку б не стріла я гризоту, не впаду в обійми до примар. Знаю, що життя не буде медом, в ньому безліч злетів і падінь, але я несу молитву в небо, бо мене хранить ця голубінь. Дякую.